Всім привіт з Флоренції, і першим ділом ми йдемо в Santa Maria Novella. Звичайно, буде ще повний влог, влог про Флоренцію, окремим, мабуть, наступним відео. А сьогодні давайте зайдемо туди, побачимо, що там цікавого, там точно щось є цікаве. Понюхаємо парфуми, подивимося, який догляд є за обличчям і тілом. Чесно кажучи, вони ще роблять лікери, але минулого разу я собі брала а, дві бутилки лікеру і не була вражена, тому давайте сьогодні зосередимося на парфумерному. Ідемо. Santa Maria Novella просто вражає. Дивіться, сухоцвіти в соліфлорах, магнолії, ірис. Тут вже в інших кольорах. Це дуже гарно. Маленька затишна вітрина. Ну що, ми заходимо, і тут просто якась неймовірна кількість людей. І я сподіваюся, що мені вдасться щось зняти, що влог з Santa Maria Novella так і буде. Давайте будемо щось тестити і розкажу. Хочу гранат, знайти їх фірмовий гранат. Це такий класичний шипр. Якщо знайду його, то розкажу про нього. Дифузор для дому, який пахне ось їх фірмовим гранатом. Для мене це такі мильні альдегіди, чим воно пахне. Він дуже дифузний. Ось сюди заходиш, бачите, їх тут дуже багато, і сюди заходиш, тут вже такий стоїть аромат мильно приємний, аромат чистоти. У нас він коштує сімдесят євро. Це такі теракотові глиняні гранати. Їх просто ставити на підставку, вони в коробочках таких продаються, і вони дифузять своїм цим мильним ароматом чистоти. Гарно. Лікери, які вони роблять самі сто мілілітрів, малесенька така двадцять євро і велика п'ятдесят євро. З різними смаками. Ну, як я вже сказала, я не знаю, чому він в мене розслоївся. Я брала трояндовий шоколадний, і ці, ці лікери в мене просто розслоїлися і були такі, знаєте, дуже спирт відчувався. Тому цього разу я пас, але виглядає гарно. Дифузори. Класична музика грає, так все гарно задекоровано. Тут в нас банна лінійка.
Можна потестити? Давайте потестимо. Ой, щось таке дуже різко трав'яне. Що це в нас? Що це в нас? Потпурі. Давайте табак. Тютюн потестимо. М-м. А тютюн дуже смачний, дуже. Ой, оце прям дуже смачно. Акваріджина у нас пахне неролі. Тестити оцей колоні з тютюном. Дуже мені сподобався. Такий пряний, трошки солоденький тютюн. От прям дуже мені подобається, прям фаворит з усіх, що я поки що спробувала, але будемо з вами ще пробувати. Це воскові такі, я не знаю, як їх назвати, воскові пластини, і в них залиті квіти, справжні трави і квіти. І вони зроблені для того, щоб ароматизувати гардероб. Тобто ми в шухляди, поміж ковдрами, білизною постільною вкладаємо і різні аромати. Ну, чесно кажучи, трояндові мені так, так собі. Найбільш ароматичні зараз вам покажу. Це Мелограно, це їх signature. Який гранат, який пахне мені милком, таким дуже ароматним милом. І потпурі це дуже трав'яний такий лікарський аромат, але я думаю, що якщо покласти в гардероб, то буде потім постіль, рушники, ковдри, дуже приємно пахне. Ті самі аромати повторюються у милі. Кажу вам, свічки для дому. Ой, як це пахне м'ятою. Як називається? Як називається? Матіно. Як він пахне м'ятою. Ми затестили всі чотири. Ну, ці дві так, так собі. Оця нота дуже приємна, але вона така більш парфумерна. А це просто м'ятний, якийсь м'ятний спалах. Це також ароматизатор, це попурі, тобто ось така суміш в них, і вони дифузять аромат. Старовинні вітрини, дивіться.
Fragranza che si ammorbidisce, però dura comunque.
Sì, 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 infatti. Sì, che prendo una
Sì, le preparo subito la tesserina.
Можна затестити чаї. Занюхати. Як затестити? Занюхати. Дуже яскравий фруктовий аромат, фруктово-ягідний. Тут у нас доглядова косметика, і я вибрала собі ось цю пасту мигдалеву. Це такий дуже щільний крем для рук. Свіжина – це те, що ми вже бачили у доглядовій банній лінійці. Пахне неролі, такими досить олдскульними, солодкуватими, трохи зефіркуватими. Як можна було очікувати, такий дуже цитрусовий, але ніжний. Ну, щось у дусі Аква ді Колоні ді Парма. Зараз ще раз перенюхаю. Так, лимончиками. Мені дуже сильно пахне лимончиками. Квітами. Такий дуже жіночний, класичний, квітковий. Трошечки, трошечки милкуватий. Дуже ніжний, гарний квітковий. За сто, як я розумію. Зараз подивлюся. Мускіо Доро, золотий мускус, пахне пудрою, от косметичною пудрою. Подобався, коли я банну лінійку тестила. Дуже ніжний, солодкуватий табак, табако Тоскано. Тут всі вони представлені, ціна за сто, але є саме цей п'ятдесят, треба питати. От дуже він мені подобається. Пачулі дуже землисті, лікарські такі, дуже насичені. Таке прям листя, мокре пачулі. Корвалолом набризкалися. Таке дуже лікарське, от як саше для гардеробу, як саме попурі, тобто дифузор гарно, але як колонь дуже негарно пахне. Обережно, навіть якщо любите сандал, мені навіть важко описати чим, він якийсь такий також лікарський, ну, не знаю, важка така деревина. Хоча не те, що він щільний, просто якось пахне так. Скло. Кольорова лінійка більш дорога, вона майже вдвічі дорожча, ніж колоні. Зараз потестимо. І ірис серед них, до речі. Мій фаворит з усіх, оцей Жельсоміно. Це дуже так, це ніжність, це якась весняна ніжність, зелень, квіти, конвалії, і бузок, і, і все разом. Це просто, я до того думала, що мені потрібен Табак, він теж дуже гарний. Табак просто тютюн, табако ді Тоскана. Але це, це так ніжно. Зараз нанесу на, се, на себе, ще походжу з ним, погуляю. Хоча воно дорожче в два рази, ніж табак, але тютюн той. Але зараз побачу.
In the seventeenth century in the Medici Gardens. So,
Це колекція Медічі Сад
very historical plant.
вісімнадцятого сторіччя, і тут все, що там росло. І те, що мені сподобалося, це насправді жасмин з ілангом, з трояндою. Я прийняла це за якісь квіткові квіти. Він такий трошки чайний, але дуже ніжний жасмин, він свіжий, тут багато зелені. Ось чому він так сподобався, бо я люблю багато ладану, підсвіченим червоним перцем. Прям перець він б'є в ніс. Дуже багато. Я б навіть сказала, що це такий тонкий чорний перець, але ні, це червоний перець і ладан. Він якийсь не церковний, але він такий і не м'який, але все одно він такий медитативний, він не затишний, але заспокійливий. І дуже багато перцю. Трошечки якийсь він такий маскулінний, він не грубий, але ну, хто любить ладан і не проти перцю, думаю, дуже сподобається. Така трохи цукеркова амбра зроблена більш, вони взагалі зроблені такі е, з реверансом в класику, але на сучасний манер. І тут е, амбра, вона, е, її освіжають пачулі, бо вона замішана з пачулі, не просто солодкувата така цукеркова амбра, а освіжаючи таке, ніс трошки лоскочить пачулі, але, ну, непогано. Хто колекціонує амбру, я б придивилася. Дуже гарна класична тубероза, не занадто зелена, не солодка. Така, от наче дійсно нюхаєш туберозу, цю квіточку з, з кущу, з, гіло, з гілочки, з живої рослини. Теж подобається, дитині теж подобається, і мені дуже сподобалося. Але ми вже купили інший флакон, покажу, який. Інтрига, чи я купила тютюн, чи я купила жасмин. Потім вам покажу. Напишіть мені, що думаєте, що я купила. Розносила, я вже зрозуміла, що це такий чайний жасмин, дуже гарний. Хотіла вам показати їх Signature Melograno, це гранат, це такий класичний шипр з яскравими цитрусами зверху, в ядрі квіти і в базі мускус, дубовий мох і пачулі. І мені пахне мильними альдегідами, таким милом, яскравим ароматним милом і дуже багато дубового моху. Забула про нього розповісти, коли розказувала про шипри. Купили показати мініатюрки парфумів, дивіться. Які давні-давні, я навіть не знаю, які це роки.
І тут набір. Вербена, бачу, шипер, аква ді лаванда. Такий набір. Ну, це просто милота. Як завершити наш невеликий влог, хочу показати вам цю неймовірну стелю. Це в нас зала, де продають догляд. До речі, я от вам знайшла на тому столику там догляд для гоління чоловічий. Чи варто сюди приїхати? Чи варто, якщо ви у Флоренції, варто прийти? Так, звичайно, варто. Просто погуляти. Ніхто вас не заставляє нічого купляти. Ви можете затестити, понюхати, поговорити. Ну і, звичайно, <laughs> було б гарно якийсь ароматний чи косметичний сувенір з собою привезти. Тут а, максимально приємний шопінг, задоволення, досвід. Я, я надзвичайно задоволена, надзвичайно рада, що дійшла сюди. Ціни, звичайно, кусаються, але ну, якщо скомбінувати з досвідом, то є за що. Навіть якщо ви купите один якийсь там крем для рук або саше для гардеробу, який буде вам нагадувати про цей досвід, воно того варто. З вами виглянемо у сад. А з цього боку, де ми знаходимося, це аптека, а внутрішній сад виходить на сам музей Santa Maria Novella. Тож можете два в одному скомбінувати свою прогулянку, піти в музей і заглянути на останок Santa Maria Novella Фармасія, щоб піти з якимось приємним сувеніром. Сподіваюся, вам було цікаво. Це влог хоч і маленький, але я думаю, він вийшов дуже таким яскравим, точно ароматним. Наскільки ароматним, я вам покажу потім. А зараз ми йдемо гуляти по місту і всі інші цікаві місця Флоренції ви вже побачите у наступному влозі, звичайно, скомбіноване з парфумерним контентом. А я вас обіймаю, до наступних відео. Бувайте!